Привіт, це Antix, і це компанія Декали і маски. І в мене сьогодні трохи менше часу, так що треба подивитися, що я ще тут не робив.
Lord of Slaanesh, to pleasures undreamt.
Окей, ти відновлюєшся. Ми чекаємо на прихід наших друзів, заврів. Апгрейди поки що мені треба більше тролів. Також, можливо, я захочу зробити одну башту, ну, палац. А, в Австрії. Це цілком реалістично.
Decala.
Кралі треба трошки відновлення. Наншанг я можу захопити просто так, або піти напряму проти Накая. Я не думаю, що він сюди дійде швидко. Побачимо. Якщо дійде, це буде важка битва, бо в нього дві армії. Побачимо. І так, в мене тепер багато васалів. В мене є Skulltaker. Що абсолютно не має сенсу. Тому що він Хорн. Але а, мені треба дати для нього ціль. Тут. Я думаю, хто це буде. Найкращим варіантом, мабуть, буде Йонбо. Але тут так само ще є о, імперці, є заври, є багато всіх інших. І я не хочу, щоб він відправляв війська через половину карти, бо їм реально доведеться йти дуже довго. Зараз побачимо. А, також я можу атакувати тут щось. А, скейвени можуть заважати, скейвени можуть бути великою проблемою. У мене є певний дипломатичний бонус, але не настільки великий. Так що я не певний, чи я можу нормально васалізувати скейвенів. Я подивлюсь. Так, Хансмакшал тут поряд. І можливо, я хоч щось Пертезуму. Альберік як васал, не знаю, чи що-небудь адекватне мені зробить, але як мінімум він поряд. Побачимо. Також тут є оця маленька армія катайців, а там в основному селяни. Вони нічого не дадуть.
Що ви мені даєте? Line of Sight або дипломатія з хронітами. Я не хочу платити. Ви почали напад на поселення, бла-бла-бла.
Mistress of the Tormentors.
Давай проатакуємо. Так, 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 я не можу виграти і все таке. У мене є Lightning Strike. А проблема в тому, що в них багато великих юнітів.
Obey and die.
Я візьму відновлення. Я хочу подивитися, який в те шанс проти Накая. Мабуть, не дуже високий.
Power is freedom.
Так, мені вже показує, що в нього сильніша армія. Окей, що мені допоможе? Фінди хороші, Keeper of Secret, норм. Pleasure Seeker теж доволі цікаві. А мені доведеться єднати щось тут.
Slaanesh shows us a light.
Це знову ж не ті юніти, які би я хотів мати, але вони всі хороші. І далі можна розвивати твою особисту гілку. Цей блок тобі не сильно потрібен зараз. Бери просто більше атаки.
They will die to witness me thus.
Я хочу всі рівні, які я можу отримати на всіх героях. Я хочу зараз дати всі предмети, які в мене є доступні. А по магії.
Sister of delight.
Що тобі тут допоможе? А Unmoving Mage дуже хороша. Warrior Wizard теж. Хоча це більш ефективно, якщо використовувати Warshrine. Це просто ефективно, якщо спамити спели. Це просто робить сильніше в melee. Я думаю, що в даному випадку мені важливіше буде трошечки сильніше в melee. Тому що я не зможу уникнути цілого натовпу заврів.
Such a craven little fool.
Тепер предмети. А зброї в мене досі дуже мало. Я можу дати ці дві зброї, але від них мало сенсу. Obsidian Amulet, Obsidian Lodestone. А я можу їх склеїти докупи. Чудово. Це мені підійде. Далі, Enchanted айтеми. У мене є корона, яка мені нічого не дає. Є Potion of Speed, таке собі. А Feather Fog — це дебаф для літаючих ворогів, там, здається, їх немає. Я можу склеїти докупи ці двоє. Побачимо, що воно мені дасть. Ще одна корона. А корона — це трошки треш. Chromatic Tome. Хм.
Окей. Фактично це безкінечні резерви. Ну, там є шанс міскасту, тому треба це кастувати на когось, хто має бар'єр, якийсь базовий, ну або кимось. Але це загалом хороша штука. А, також тут є п'ятнадцять відсотків акцію на Віртпоеті. А я думаю, це краще, ніж це. Також я можу з'єднати кілька цих типів броні, але я просто роздам всім своїм героям всю броню, яка мені доступна. Чудово. Тепер з'єднаємо ці двоє. Ще одна Fortune нехай буде. Power Stone тобі згодиться. Це нехай буде. Зброї в мене досі мало, Enchanted item мало. Ну, схоже, що я розділив все.
Slave of indulgence.
Добре, тепер питання в тому, чи зможе до мене підійти Боб.
Lord of Slaanesh. Pain comes swiftly.
М Не знаю, чи Боб зможе звідси підключитися.
Promise of
Можливо. Можливо, що й ні, і це буде величезна втрата. Але я хочу спробувати. Також додаткові спели. Також в тебе нічого цікавого. В тебе теж нічого цікавого. Норм. В тебе слайсні шарди або більш швидкості. Більше швидкості.
The denied one.
Добре, які тепер має шанси? У мене дуже побита армія, тобто я втрачу дуже багато цих мародерів.
Drown the world in sensation.
А я ще можу взяти цю Аурес до себе.
Taste our pleasure.
Тоді мені доведеться з'єднати когось із мародерів.
Decadence.
Мабуть, цих двох вони найбільш побиті.
I serve the Dark Prince. The more we
Має стільки героїв, що немає сенсу їх особливо жаліти.
Drown.
Pyrrhic Victory. А, я втрачу одного мародера в цій армії, і я втрачу а, гарнізони цих трьох. А, я думаю, що це хороший розмін. Так що я можу щось кораптити. Чи це змінить мені щось, що я заплачу за це?
One taste is never enough.
Close Victory. М-м, тут я втрачаю двох юнітів.
Всі герої ніби як цілі.
With malice.
Тобто воно впливає на авторезолв. Окей. І я тут хочу взяти, мабуть, відновлення дуже мало. А, я візьму просто золото.
His shall
Прощавай, Накай. А якщо я зможу дістатись до його останньої армії, яка десь тут була, і розбити, це було б весело. Але я не думаю, що я зможу. Також Боб.
long for me in terror.
Відповідно, тут в мене розігралось і Lightning Strike, і ці допоміжні армії, які були поряд. Де Сінгер? Я знаю, кому я це дам. Також перемога над Накаєм — це один з найкращих трейтів у грі. десять melee defense а, десять бонус проти крупних цілей. Це чудово. Так що ми роздали гіфти Сланеш. Це мені не знадобиться. А тобі треба сюди, але в тебе немає
Decadence calls.
достатньо руху. Ти береш Skullcrusher, ти береш а, Physical Resistance для хаос воїнів, які тут є.
Yes, I desire it.
Нормально. Вони мають п'ять Physical Resistance вбудовано.
Do you wish to be titillated?
Тож це все буде складатися.
I do as I will.
Добре, як далі ми йдемо?
It shall please the dragons.
Чи можете ви виграти тут? М, я не думаю. А десь в них є ще одна армія тут. Я не впевнений, де саме.
I love it when they strike.
Мені треба буде подумати.
Maledictor!
Малафекс, що ми робимо з тобою? Я думаю, що я тебе відправлю теж вперед. Та вже майже все відновилося. На жаль, ти зараз будеш в жовтому регіоні,
Follow in my footsteps.
де ти не маєш відновлення. Ну, тому що жовтий регіон — це мінус вісім відсотків відновлення за хід.
Delight in their death throes.
Що загалом ок. Ти даєш більше руху. Потім я займуся іншим. Добре.
We are denied pleasure.
По рівнях. В тебе є рівні. Більше репленішмента, чудово. Тренінг теж дуже добре. Більше руху. Супер. А, і в тебе ще рівень. А, краща магія. І більше магії. Теж все ок.
We desire more.
А може, мені доведеться роз... провести цей бій самостійно? Щоб було менше втрат, я подумаю.
Freedom is power.
А в Т тридцять шість. Фосікер я точно хочу взяти, і Blade Shield, і в Т дев'яносто чотири melee defense у. Я думаю, що це досить адекватно.
An implement for torturous delight.
В тебе є ментор, в тебе є... Що тобі ще треба? Більше атаки. Супер.
Тебе зроби трохи ефективнішою.
Enticing, entrancing, enthralling.
А Mind Razor я мало використовую. Це може бути хороший spell, але в мене і так буде вистачати найчастіше атак. А Scouting. Шанс отримати магічний предмет після битви. І ти. Це все мені не дуже подобається. Soul Feeder колись пізніше. А в тебе є два поінта спеціаліста, що мені не настільки сильно треба. А я поки що піду просто в магію. А мати двох різних магів а, в одній армії — це цілком собі ідея.
I craved their pitiful cry.
А, ну, не завжди найкраще, але це просто більше резервів.
Name it, and it shall be done.
Також ти cunning, ти можеш йти вперед.
Go with disgrace.
Далі. Далі мені треба починати підвищувати це поселення. Це займе п'ять ходів, і після того я зможу зробити новий палац десь. До того. Привіт, маска.
The Mask of Slaanesh!
А, тобі треба вийти сюди. Чи можете це зробити в звичайному режимі? Не дуже.
Sat in sea surface!
А є невеликий шанс, що мене зараз проатакує Мазда. А я з тим нічого не можу зробити.
Dance the broken dream!
А я думаю, що спершу мені треба йти проти Йонбо, але а, він має союз з Маркусом.
Orders given. This bow has killed your kind before.
Поки в них тут немає гарнізону, а я вже не зможу проатакувати, в них буде гарнізон і стіл на наступний хід. Не супер.
Pantomime of past and future.
Так що армія дуже побита. М-м,
I ask for strength and grace.
дуже побита.
Exalted hero of
А ти підеш... Ти підеш, підеш сюди. А я хочу відправити тебе до Ультуану і знайти Нкарі. По інших будівлях. А тут закінчилися трали, тому Mountain Pass можна спокійно переводити в Tormentor's Hold. Бо я з нього зараз отримую тридцять три монети, тридцять шість з бафами. А воно не має сенсу. Так що можна конвертувати спокійно. А, Шіонг. Тут є порт. Ще можу трошки вкластися. Тут ще багато всього. Тут є ресурс. чотири тисячі трохи задорого. А на вас впливати, я не думаю, що є сенс. Лізард мене.
Your time with me is precious, so make known your request.
М-м, з тобою замало бонусів поки що. шістнадцять-сімнадцять тисяч я не буду платити. А, добре. Я можу з ними мати якісь домовленості, в тому мало сенсу. А мені простіше їх вбити. І більше ніде ніхто нічого не хоче. А я знаю, що в Накая є ще одна армія точно. А коли я вб'ю його армію, все буде простіше, але до того... До того ще треба дійти. <clears throat> Далі, тут треба три тисячі тралів. Я не маю стільки, само собою. Тут треба відкласти трохи. І в інших провінціях. Тут я можу зробити щось краще. Розвинути порт на третьому. Нехай. А, тут я можу зробити вино. Тут я можу зробити трошки доходу. Ця будівля. А, на жаль, тут дуже мало тралів, бо я захопив з нульового рівня поселення. Тобто воно було зруйноване. А, Шияма Рест. Мені треба ресурс. Так що окей. Тут я можу вкластися, це дасть мені більше research rate у. І експи. Нехай. Ну, хоча це п'ятсот. А, чи в мене є що-небудь краще? Мабуть, нічого кращого. А, я зачекаю з тим. Апгрейди пофіг, дипломатію ще не дивився. І так, ми змогли обмежити Накая, проблема в тому, що він повернеться. Якщо я не знищу все інше раніше. А, Жанші. А, я думаю, тут скейвени. Так, там точно скейвени. А, можливо, вони заберуть це поселення, можливо, я його заберу собі і зможу тоді їм продати. Побачимо. Наразі треба дивитися. Скултейкер, ти робиш нічого корисного зараз. Ну і ця армія, яку Труін відправляє, чорт знати куди, тому мало сенсу. А є шанс, що на мене зараз нападе Маркус. Або Йонбо. Але Йонбо трошки зайнятий з Маздою. Також, де ваша остання армія? Угу, вона тут. Добре, я все одно рухався в ту сторону. Клан Pestilence є серйозною силою. Я не думаю, що вони на мене нападуть одразу, але вони можуть це зробити пізніше. Маркус буде проблемою.
Тут я бачу якісь рандомні провінції чомусь. Тут така посередня армія. Бордео Ерант. Ок. Я не дуже планував їх васалізовувати, але нехай. Ця армія не атакує. Очікувано. Окей, окей, плюс контроль. Це всі предмети, які я отримав. А вони трошечки потерпають від корупції, але це ненадовго.
Dark Prince does it.
Вони можуть просто перейти в табір.
Mistress of the tormentors.
Які в мене шанси це пробити легко? Не дуже високі.
They call to you.
А я хочу, щоб Боб підключився до цієї битви.
Daughter of excess.
Ти сюди не дійдеш. Так що й вони сюди не дійдуть. Не можуть лише форс-маршем.
Power is freedom.
А, я впевнений, що вона може виграти без великих втрат, але я краще підведу наступну армію.
Unrestrained. Pleasure through pain.
Також можна розподілити всі ці рівні. Воно буде ок. М-м, що у вас є? Це норм. М-м, більше дефенсу. Сліпері. Або тут. Мінус лідерство вороже. Нехай. Я не проти. А, там ще один рівень був.
Free to slaughter.
Я чомусь постійно гублю, що тут є оці хаос-орсери. Я думаю, що це наступні хаос-воїни. І зливаються їхні іконки. Добре.
Obey.
Добре.
Taste the wine of hatred.
сто двадцять шість втрати. Це десять відсотків моїх військ. Нехай. А, Траус Кемп.
These may last a while.
І моя економіка майже вийшла на стабільний рівень.
Slave of indulgence.
Speak!
Також ти можеш вбити цього героя. три-чотири відсотки дуже мало. Ні. А, іди сюди.
Yes, Dark Prince.
Ти не рухався. А ти можеш ти до Нончангу. Ні, там дев'ятнадцять юнітів. Це не варіант. А спочатку мені треба вбити цю армію.
Magic As Slaanesh wills.
Я можу спробувати їх ловити тут. На жаль, це все для мене доволі хренові території. Corrupt Mage. Це доволі корисно, але не знаю. Це мені не настільки багато дає. Бери більше магії.
Never enough.
Маска.
Yet graceful.
А, як з тобою бути?
Gathered in his embrace. Agreed.
А я не можу перемогти армію Маркуса тут. Зразу.
A whimsical tableau.
Я дуже повільно відновлююсь. Хм.
In my pirouette, the past.
Це не супер. А чи є в мене тут що-небудь для відновлення? Мабуть, нема. Мабуть, немає. Мінус upkeep може бути ок. Але так, в мене немає нічого абсолютно, що би давало більше відновлення.
My art is manifold, bound by past and future.
А, це сумно. Тут, здається, ось ця ж технологія, мені далеко до неї йти, бо мені треба вивчити тут все і тут все. Це далеко. Окей, маска, спробуєш самостійно відновитись.
Once begun, no end.
А також я можу... Блін, я не можу.
Choice to dance.
Мені спочатку треба поселення. А в мене доступна ось ця кнопка. Зараз покажу. Ось ця. А, Demonic Attraction. Де є демони. А я підозрюю, що мені мусило бути в власній провінції для того, щоб вона була активною. Окей. Як там декали справи? тридцять сьомий рівень.
Sister of delight.
Ну, скоро буде максимально. А я ще хочу взяти Deadly Onslaught, тоді подивитися, що тут цікавого.
My power for his glory.
І технічно в неї вже майже завершена гілка. А, трошки броні чи трошки чарджу. Чарджу. Тебе... Це все взято. А, тобі не треба чарджу, бо що Warshrine, що Hallowed Steed не надто чарджеві юніти. А більше броні цілком. В тебе... Плюс магія захід. Чудово. І в тебе... Хоча брати тренінг.
Оце прикольно в арміях з демнетками. А це прикольно, якщо використовувати як колісницю. І я думаю, що це те, що я буду робити. Попри те, що це магічка, але в неї гібридна гілка. І гібридна гілка — це часто дуже добре.
We dedicate this carnal bloodshed to Slaanesh,
А, я можу зробити десь якісь будівлі. Питання в тому, де і які. А, тут можна зробити вино. Тут поки що нічого. А, тут я можу вкластися. п'ятсот заради research rate, мабуть, що так. І все інше мене не настільки сильно цікавить. Ці будівлі норм. Але я думаю, що качати їх до другого рівня, як мінімум, немає сенсу. До третього так. А, це непогано, але чотири тисячі. чотири тисячі це дорого. Також я не впевнений, чи я можу мати ресурси в а, Tormentor's Hold. Я поки що не пробував. А тут є стіни, і я думаю, що тепер вони мені вже не потрібні. Їх можу знести, я можу розвинути це поселення, хоча тут скоро закінчиться трава. А коли закінчиться трава, я спробую це конвертувати і подивлюсь, чи залишиться ресурс. Я надію, що так. Якщо ні, це буде дуже сумно.
chosen of the Dark Prince.
Ти можеш бути тут і ловити на себе цю армію.
My energies are spent.
Submission?
Якщо вона захоче йти атакувати. А я бачу тут героїв, я бачу тут скінків і халмонові сталкери, це небезпечно для моїх типів армій.
Long for me in terror.
Так що тут є. Ммм.
Corruption's seduction.
Я хочу це. Там можуть бути цікаві бафи. Грейди пофіг, дипломатія. Нагаронт.
I am king of.
Поки що не готовий до дипломатії. Хто готовий? Поки що ніхто. А я надію, що це остання армія Накая. Після того я зможу відносно легко з усім рештою розібратись. Так, що в мене по Victory Conditions? Мені треба цю провінцію ще завершити і тридцять поселень мати.
А потім мені треба вбити Кланешін і цих двох. Ммм. Не васалізувати, а саме знищити. Мені не дуже таке подобається. Але я подивлюсь, наскільки вийде. Кланешін може бути проблемою трохи пізніше. Побачимо. Так, ось що у вас таке робиться?
I enact the will of the perfect prince.
У тебе є Гіфт Сланеш. Окей.
Yes.
Кінець ходу. А, цей герой пливе до Ультуану поки що.
Death. A still dance, but a dance still.
А Хор нападає на Blooded Wandererів, а вони заспавнили цю особливу армію. І... Гра зафрізалась? Так, гра крашнулась. Окей, я спробую з цим розібратися. Але на цьому на сьогодні все, бо в мене залишається, не знаю, хвилин п'ятнадцять всього. І перезаписувати все з нуля не буду. Тож, дякую за увагу, подивлюсь. А якщо я не можу з тим нічого зробити, і на кінець ходу завжди буде крашитись, ну, мені доведеться девасалізувати його. До зустрічі.